Доброго ранку! Вас вітає Дніпропетровщина. Мене звати Любов. Сьогодні 31 березня 2024 року. І хочу показати, які сьогодні роботи робимо. Ось, відповідно, сьогодні обробляємо свої рослинки. Це ідуть хвойні. Відповідно, ми їх обробляємо сумішшю циркону з хелатом для хвойних. Зараз покажу вам і з добавленням прилипача. Ось дивіться, чоловік уже зробив суміш і обробляє циркон і хелатин хвоя. І прилипача трошки. Всі хвойні обробили для того, щоб їм було і, відповідно, мікроелементи додавалися, і розвивалися вони гарніше. Тому що вологи мало, а пішли дні такі сонячні, які, відповідно, дають можливість висушувати хвою. Тому і обробила. Ось рослинки такі, бачите, оця вересковидна туя, вона якась зовсім пожовтівша була, тому обробили трохи. Ось в мене є, мабуть, це кипарис чи що, навіть не знаю. Щось він сохне, сохне і сохне. Он з середини трошечки є зелені, а тут зовсім підсихає. Угу. А ці вже ось підсохли зовсім гілочки. Хочу десь його пересадити в більш таке місце, щоб було тінь, але, відповідно, і немає такого в мене і місця. Ця ж туя смарагд, вона, не буду братися руками, а то мокре. Туя смарагд, вона гарно розвивається, така зелена. Ось ця ялинка також, це ялинка європейська, обикновенна, будемо її стригти. А ось ця туя тафіт, ну, щось вона мені зовсім не подобається. Звичайно, зелена є, але ці якісь як підсохші, наче.
Тому і обробили трошки. Також сосна якась вона, жовтуваті кінчики. Хоча на сосні не видно, щоб щось було підсихало. Але якісь і свічечки, вон трошки почки збільшуються. Але сьогодні тільки 31 березня. Так що це нормально. Оця піхточка нана, вона також трошки тут попідсихала, мабуть, сонцем припалилася. Це нідіформіс. Нідіформіс в гарному вигляді, багато в нього. От, набрав він почечок. Ця туйка також більш-менш нічого. Дендрофарм, ялинка скоро вже почне викидати свої жовті прирости. А мінджуліп, ось він, чому і хелат для хвойних застосували, тому що хвоя також місцями, от, деяка гарна зеленого кольору, а ця з жовтизною. Так що вирішила підгодувати з зими ті, що виходять. І тут також голдкон у мене ось ідуть. Це з сонячної сторони воно жовтуватіше, а з північної сторони, бачите, яка більш зелена хвоя. Малесенький, але флоріант. Це також туйка Марівен. Це прикупила морозничок такого кольору, вже зеленіє, відцвітає, я так розумію. Ну, листочки виходять ось. Це тільки його восени посадила. Замульчоване щепою із гілочок, а це спірея, зараз скажу, яка не квітує, в якої гофрироване листя з червоними. Це тис, також я його посадила, лише ось купила осінню, але його в більший горшок пересадила, і він у мене ріс Ну, якщо можливо сказати так, ріс з осені до весни. А це клен Емеральд. Також він стояв в більшому горшочку, перевалила його і цілу зиму стояв в прикопі. Ще немає. На ньому брунічок. Так, це макрофіла. Це спірея макрофіла. Також була у прикопі у мене, тому що осінню була куплена. Зараз трошечки вам покажу огляд садочку. Ось вже починають відцвітати проліски, фіалочки. Такі лісові, щось її в мене багато вже розвелося. Гарні набубнявіли брунічки на жасміні. Ось дивіться, які вже бруньки. Жасмін. Барбарис розпускається. Ось яка хосточка. Також уже листочки розвертає. Це хосточка, зараз назву не скажу. Купила її в Епіцентрі тільки ось весною. Посадила, і вона вже так почала вегетувати. Ну, хоча в мене там є хости, вони також вже клювики свої попоказували. Ось зараз трошки зроблю огляд. Зараз трошки, вчора продивлялася саме на рози, трошки попідрізала, де залишилося щось підсохше. Це також спірейка вже так розпустила. Це також спірея, ось в неї такі вже брунячки. Барбарис також гарні. Самий перший він чомусь, Admiration, самий перший почав розпускати листочки.
І ой, поперед сонця погано видно. Нарциси. Це такі, які жовті, розкриваються самі перші. Це вже лукових скільки. Це вчора розібрала клематіс Жозефіну, тому що в цьому році перезимував клематис не сильно гарно. Бруньки є, але тут було дуже його багато і багато позасихало гілочок. Тому вчора обрізала і доволі багато обрізала, я вам повинна сказати. Не сподобалось мені, це перший рік за всі роки, що так погано перезимував. Це також барбарисики розкриваються. І ось ще в мене клематис, і навіть і не знаю, чи він відійде, чи ні. Я, як би сказати, не сильно буду переживати, тому що зрізала його на корінь, тому що він, ну, дуже жадібний до цвітіння. Мені не подобається, на ньому дуже мало квітів було. Так що, якби, якщо не буде, то не буде. Щось інше сюди посадимо. От також барбарисик. Гарно. Це ялинка. Зараз назву не скажу. Я її трошки пересувала. Ну, думаю, що з комом гарно змогла перенести її трошечки, буквально на десь 10 сантиметрів. А то вона близько росла до кінця бордюру сюди. Я її трошки передвинула. Це цільнолисний клематис, дуже гарно випускає. Ось барбарисик непогано також випускає листя. Це хосточки. Ну, так, приблизно одинаково місці. От хвойнички також, вершечки якісь підсушені трохи.
І це барбарисик. Це вже на піоні. Таке листячко. І ось уже такі пуп'янки піону. Дуже мало квітів буде на фритярії. Ось 4 так є. І на фритярії на одній з чотирьох лише три квіточки. Все. Також дуже погано перезимували, я вважаю. І це барбарис Марія. Ой, ну так, барбарис Марія. Ось піон тонколисний. Гарно наріс також хочу сказати вам, тому що мені дали дуже маленький відросточок. Так, практично от квітують тільки такі нарциси ще. Є ще в мене ось більш такі нарциси красивіші, але вони тільки-тільки на грані розкриваються. І негарно також перезимували деякі рози. Також ось клематис гарні вже повидавав бруньки які. Це він самий старший, хоча той, що пропав, то він також з ним одногодка. Ось клематіс. Ну так, як би сказати, непогано перезимував. Це Павло II. Цей клематіс не знаю його назву, ну також непогано перезимував, хоча тут десь половину вирізала, були неживі пагони. Це піон травовидний, він самий ранній в мене, такого червоно-бордового кольору. Це спірейка, щось не сильно мені подобається, як вона відходить. Ну, подивимося. Це нарциси, вони самі пізні цвітуть.
Ось також непогано відходять барбарисики. Ну, з того барбариси вже пообрізала всі, звичайно. Те, що було сухе, вирізала. Ось огорожа, яка буде сформована з туєчок, то вона вже в такому вигляді, от, бачите, жовтуватий колір у них, тому їх і обробили. Хоча піон от уже виходить з землі, це розовий у мене також. Це ряст. Не садила його, сам насіявся. І щось уже потихеньку починає квітувати, щось на стадії. Бруньочки розпускаються, на розах також. Якось вони неоднорідно, ну, але будемо дивитися. Тут також. Ось така ситуація. Ось гарненько вийшов з зими клематіс. Також гарні брунячки на ньому. Ну, що зробиш? Щось гарно, щось не дуже. Ось ще морозничок один. Той, що я купила. Ось з середини такого кольору, а тут бордовенький. Так що весна йде, все починає оживати. Зрізана наполовину огорожа. Ту, що поїла огнівка, уже і в цьому році її обробили. Бачите, як я її вирізала з'їджену. Вона нерівна. Ну, думаю, можливо, відросте. Зараз тут дивлюся, спостерігаю за неї, то, відповідно, наче з середини листочки наростають. Уже обробили її Мабуть, днів в 10 назад. Навіть не знаю, тому що так було не дуже тепло, але ж думаю, щоб далі не їла. Ось також клематіс. Гарні такі бруньки вже в нього. Трогається в ріст. А це кальквіція. Також гарно перезимувала. В минулому році квітувала. Тут була просто хмаринка розова. Дуже гарно. А це ялівець. Мені прийшов як принц Уельський. Але я навіть не можу сказати, це він чи ні. Щось в мене. Це я його трошки йому дала волю, щоб він стелився, тому що він стелиться. А цю частину підняла і хочу зробити, як відповідно, щоб воно звисало. Ну, не знаю, що буде. Тут, мабуть, треба трошки, тому що чим вище він починає підніматися, то під своїм вагою починає скривляти стовбур. Я його все вирівнюю і вирівнюю, але результат так собі. На землі стелиться краще. І, відповідно, а що він приростає? Ні. А ні, трошки він дає навіть корінці. Можна його буде розсадити, щоб закрив землю, щоб менше було випаровувалося вологи. А це кальвікант. Ось також в ньому брунячки є, перезимував. Ну, в цьому році ми його не прикривали. Але всі останні роки то робили для нього вігвамчик такий. А ось в мене ще білий клематіс є, який дуже погано перезимував. Гарний клематіс, він мені подобається. Квітує на минулого року пагонах це повні такі квіти, а ось тут щось залишила, ну щось я так бачу, що я залишила, а нічого не буде з тих. Ну, хоч дві залишилось. Може, щось іще з коріння дасть. Не хочу тут і ритися сильно, щоб не зламати, якщо щось дає якийсь пагін. Пізніше подивлюся.
Це також ялівець гарненько так розклався і вже трошки понабиралися. Дощики проходили, полили трохи їх, я маю на увазі хвойні, і трошки кінці понабиралися вологи, тому що було таке підсушене. Так, там зв'язували, тому що снігом його розвалило. Навіть не снігом, а коли був такий сніг з дощом, йшов, воно намерзало прям зразу і, відповідно, розламало, прийшлося зв'язати. Це піхточка, також дала дуже багато, вже бачу, лідер якби йде, видніється, а тут багато дала приростів. Ось тільки трошечки й піде в ріст. І тут також трошки тут укоротила, щоб і це укоротила, щоб не так вона сильно, бо з цієї сторони мало щось наростає. А так вона десь сантиметрів, мабуть, 60-70 уже в мене. А придбана була це 25 сантиметрів у 19-му році. Це Сандерс Блюм. Також, що там? А, це, що це таке? Щось не розумію. Це якесь сміття. А то я вже думала, що щось таке. Так що обробили хелатом желіза цирконом для їх підтримки. І вже набагато краще стала погода. Газончик зазеленів, я так думаю, дня через три вже й потрібно буде його покосити, тому що підросте. І тепло на сьогодні на день 23 градуса повинно бути. То це дуже вчора також було вже тепло. Навіть от у нас черешня, на ній бруньки понабухали. Жимолость їстівна також починає квітувати. Ось ця серед зими не квітувала, то ця вже починають квітувати. Ось уже Квіточки, а в цієї, що вона два рази. А, ні, і в цієї є квіточки. То ще щось і на цій буде. Вона два рази серед зими і квітувала. Так що вона рання у нас. Так що ось є квіточки, але їх дуже мало. Ось такі бруньки уже на персику. Дивіться. Ось ростова почка на персику. 31 березня. Ситуація нонсенс. Це абрикос, чорний абрикос. На ньому також, дивіться, які через 3 дні вже можуть зацвісти почки. А це до нього на цю деревину ми прививку зробили, абрикос пізній, бо в нас пізнього немає. В ньому також ось які вже почки. Так що це Дніпропетровська область. Якщо що. Це чорна малина. Також отакі на ній почки.